Всім привіт! Мене звати Катерина і ви на каналі ProPilates. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Сьогодні ми розслабляємо шию. Цей комплекс називається ПІЛАТЕС антихолка. Також ми покращимо рухливість шиї, знімемо напругу, а також приберемо всі зажими. Перша частина нашого заняття буде проходити в положення сидя по-турецьки або сукхасана в йозі. Ми робимо вдих і видих. Займаємо нейтральне положення тазу. І ще раз робимо вдих і видих. На початку тренування ми проведемо невеличкий тест, до якого потім також повернемось. Зараз я попрошу вас повернути шию вправо, вдих і вліво. І слідкуємо за нашими відчуттями, за якістю руху з однієї сторони в іншу і видих в іншу. Робимо вдих, витягнулись і видих. До цього тесту ми повернемося трішки пізніше. Дуже часто наша шия напружена та шийно-комірцевий відділ із-за неправильного дихання. Тому, перш за все, ми почнемо з простукування руками або кулачками міжреберного відділу. Простукуємо вдих і видих, дуже гарно. Вдих і видих. Простукуємо ще вдих і видих. Простукуємо всю бічну частину, вдих. Гарно і в іншу, видих. Гарно простукуємо. Видих. Переходимо круговими рухами, розминаємо голову. Переходимо до шиї. І з іншої сторони. Простукуємо трапецію. Тут у нас дуже часто бувають зажими. І з іншої сторони простукуємо. І робимо вдих. Руки опускаємо. І зараз попрошу вас відслідкувати які зміни. Ми повертаємо в одну сторону вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Прослідковуємо, як зараз в нас рухається шия. І я впевнена, що більшість з вас зараз відчує збільшення амплітуди руху.
Зараз ми сідаємо в позицію русалки, або ще, як називають в пілатесі, mermaid. Одна нога спереду, інша ззаду. Стопа прилягає до ноги. Ми піднімаємо одну руку наверх і робимо вдих, нахиляємося і видих, наче дугою ось тут нахиляємося в іншу сторону. При цьому рука у нас не відривається від підлоги. Ще раз робимо вдих, рівна лінія. І видих, дуга. Зараз відчуваємо шию, бічну частину спини, вдих, видих. Останній раз. Видих і видих. Добре. І ми продовжуємо. Тепер ми округлюємося. Вдих. І відкриваємо грудну клітку. Видих. Ще раз вдих. Видих. Два. І відкрились. Вдих. Опорну руку не відриваємо. Чотири. І останній. Молодці. Вдих. І відкрились. Видих. І спускаємо руки вниз. І переходимо на іншу сторону русалки або мермейд. І ми продовжуємо. Одна рука біля зігнутого коліна, іншу піднімаємо наверх, вирівнюємо спину. Ми робимо вдих, наклон чітко в сторону і видих. Тут ми виходимо в півкруг. Вдих і видих. Два, наче в іншу сторону. Вдих. Чотири. Видих. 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 П'ять. І ми залишаємося в нейтральному положенні і поступово починаємо округлюватись, вдих. І видих. Розкриваємо грудну клітку. Ще раз вдих. Видих. Молодці. Вдих. Видих. Чотири. Останній вдих. І видих. Опускаємося вниз. Дуже багато в мене питають, чи можна відривати одну частину сідниць. Так, можна. Або можна підкласти фітнес-блок, або йога-блок, або подушку. І ми переходимо в нашу нейтральну позицію по-турецьки і перевіряємо Зараз, як в нас шия почувається, робимо вдих і видих. Зараз відчуваємо, як наша шия рухається. Видих краще, м'яко і видих. Молодці. З позиції мермейд виходимо в позицію моста. І кладемо руки на 45 градусів біля себе, таз в нейтральному положенні і ноги біля себе, ближче до тазу. Ми робимо вдих, піднімаємося за тазом, виходимо в одну лінію з тілом і видих, хребет за хребцем, спускаємося вниз. Ще раз видих за тазом. Піджимаємо сіднички, видих, хребет за хребцем, спускаємося вниз. Ще три рази видих. Видих, хребет за хребцем, спускаємося. Ще два рази за тазом, наче виштовхуємо таз. Видих вниз. І останній раз видих. І видих. Добре. Стопи ближче одна до одної. І ми руки на 45 градусів повертаємо таз в одну сторону і всередину в іншу сторону. І повертаємо в іншу сторону. І знову прокачуємося до середини. І тепер ми задіємо також шию. Ноги повертаємо вправо і поступово шия йде вліво. І через центр повертаємось. Вдих вправо. Дуже приємні такі відчуття. І повільно в центр. Молодці. Прокатуємо в одну сторону і в протилежну голова. Видих. І ще трошки видих. Видих. А тепер додаємо шию, але трошки по-іншому. У нас спочатку йде таз в одну сторону, і поступово за ним в ту ж саму сторону йде шия. І тут спочатку шия піднімається і ноги в центр. І ще раз видих в одну сторону.
І повертаємо шию в іншу. І ще два рази. Вдих. І видих. Розслабляємо все тіло. І останній раз вдих. В одну сторону повертаємося. І видих. Повертаємось. І ми піднімаємося в тазовий міст. За тазом знову вдих. І відчуваємо зміни, як нам легше рухатись. Вдих. Два. І видих. Ще раз вдих. Таз виштовхуємо вверх. Піднімаємо руки наверх. І тепер ми поступово заводимо одну вгору, одну вниз через центр. Видих. При цьому таз тримаємо. Вдих. Видих. І ще раз вдих перед собою руки. Видих, таз тримаємо. Вдих. Видих. І ще. Молодці. Вдих. Добре, видих. Дихаємо. Контроль дихання, контроль рухів. Це все про пілатес. Вдих, видих. Останній раз центр, вниз, вверх. Руки опускаємо і хребець за хребцем вниз. І з круглою спиною підіймаємося наверх. І наприкінці заняття ми робимо наш тест і відчуваємо, як змінилось наше відчуття в шиї. Робимо вдих і видих в іншу сторону. Ще раз вдих через центр, видих. Ми закінчили з вами тренування. Сьогодні ми розслабили шию, пропрацювали всі зажими, а також покращили рухливість нашої шиї. Я буду дуже рада вашим коментарям, як почуваєтесь після тренування, як ваша шия, які зміни відчули. І до нових зустрічей!